Хороші, я рада вас вітати на своїй кухні, такій домашній уютній атмосферці. Це все тому, що сьогодні ми будемо з вами говорити на кулінарну тему. Я розповім вам про свої найулюбленіші сніданки, які я їм не тільки під час вагітності, але і до того я їла. Справа в тому, що ми з чоловіком любимо здорове харчування більш-менш, і десь 70-80% часу ми готуємо здорову їжу. Тому і сніданки в нас, ну, типу, з правильного харчування, з раціону правильного харчування. Але найголовніше для мене у сніданках — це не тільки їх користь, але і те, щоб вони готувались дуже швидко. Тому що я не та людина, яка зранку буде 40 хвилин стояти, колдувати над плитою. Усі рецепти, що я вам сьогодні розповім, усі вони я готую на двох людей, тому з цим розрахунком ви собі робіть логіку. Якщо вам треба на одну людину, значить діліть кількість інгредієнтів навпіл, якщо на двох, то так само, як я, якщо на трьох, помножуйте. Коротше, математика. Перше, що я хочу вам розповісти, це рецепт лінивого хачапурі. Як ви бачите з назви, лінивий, те, що нам підходить.
Отже, першим чином ми беремо ваги і маємо зважити 100 грамів сулугуні. Я беру такий від фірми «Ферма», але він не найкращий. Якщо у вас є якийсь крафтовий, більш розсольний, буде краще. І ми тремо 100 грам сулугуні на терці. Після того, як ми натерли сулугуні, ми беремо кисломолочний сир, обов'язково в брикетах, тому що я пробувала інші сири брати в пакуночках, і вони не дуже класно змішуються зі сулугуні. Тому ми беремо брикетований <laughs> сир і виделкою його розмішуємо, розминаємо разом з сулугуні, намагаючись утворити більш-менш однакову масу. Далі ми знову беремо ваги, тому що зараз нам треба зважити борошно. 40 грамів борошна має бути. Я беру борошно рисове. Все, що я зрозуміла в цьому житті, це те, що хліб бери цільнозерновий, борошно бери рисове. Далі ми додаємо сіль, перець за смаком. І найголовніший елемент – це 2 яйця та зелень. Бажано, мені більше за все подобається зелена цибулька, але цього разу в мене її не було. Також, ви бачите, я додаю клітковину, це не за рецептом, але мені здається, це буде корисно, якщо додавати ще клітковину. Перемішуємо все до однородності. Тим часом розігріваємо сковорідку, викладаємо нашу суміш на сковорідку і смажимо з обох боків До золотої скоринки. Під кришкою, обов'язково під кришкою. От такий в нас виходить результат. У мене трішки він підгорив, я його перетримала, але тим не менш це дуже смачно і поживно. Я ділю, як я казала, на дві частини, половинку собі, половинку чоловікові, і ми з'їдаємо з чашечкою кави. Просто шикарно вистачає такого сніданку на 4 години десь. Смачного!
Наступний сніданок насправді не дуже той сніданок. Я його готую на бранч, <laughs> да, між сніданком і обідом. Я зараз, коли вагітна, я почала хотіти їсти між сніданком і обідом, і тому я собі готую такий, я його називаю фруктовий салатик або вітамінний салатик. Але я знаю, що багато людей люблять солодкі сніданки, і тому для них це точно підійде і на сніданок. У цьому сніданку всі інгредієнти на око, фрукти будь-які сезонні беріть. У мене це банани і яблуко, але може бути і мандарини, може бути і хурма, і ківі, і взагалі все, що вам захочеться.
Отже, для цього сніданку я беру 4-5 маленьких яблучок невеликих, все на око, <laughs> і ріжу їх з довільними шматочками, як вам хочеться. Я не чищу їх, ну хіба що від сім'ян, але не від кожури. І також, якщо навіть якесь сімечко попадеться, то це навіть добре, бо семена мають йод і мають взагалі-то корисні для здоров'я. Тому можна не чистити, просто ріжемо довільними шматочками. А от вже банани треба чистити. Чистимо і ріжемо колечками. Один банан мені, а один банан чоловікові. Далі нам знадобиться грецький йогурт. Я беру такий, він польський, дуже смачний, але насправді будь-який. Цього в мене залишилось вже мало, і тому я дістала інший від Молокії. Байдуже який, аби білий і без усіляких домішок. Також на око додаю, але в цей раз я додала занадто. Далі в мене є сімена чіа, і нормальні люди їх замочують, але я лінива, тому я просто змішую з йогуртом і сподіваюся найкраще. Боже, як я ж поспішаю! Це в мене сироп топінамбура. Для себе підсолоджувач, для чоловіка я беру просто будь-яке варення, що в мене є. Сироп топінамбура брала в магазині здорового харчування разом з чія, рисовим борошном і всіма хорошими іншими речами.
В принципі, вже красиво, але я ще додаю корицю мелену, чоловіку бахнула занадто багато, <laughs> собі трішки поменше. Корицьку мелену, і ще я також додаю дуже цікавий продукт, називається ПБ2. Я його брала на iHerb. Це, в принципі, арахісова паста в порошку. Чому він крутий? Тому що додає такий цікавий смак до страви, довго зберігається. І також, в принципі, корисний, тому що це по факту арахіс, арахіс – це горішки, тому, в принципі, корисний. Ну і реально смак він додає такий якийсь вершково-солодкий. І також ще я додаю просто горішки, в мене це зазвичай кешю, вони мої найулюбленіші, але ще грецькі бувають, волоський горіх точніше. І це все, що я додаю в цю страву, це просто надзвичайно смачно, я обожнюю це. Дивіться, як круто виглядає.
Третій сніданок, про який я хочу вам розповісти, це фрітата з сиром і овочами. Це топ-другий сніданок до мого чоловіка. Перший – це лінивий хачапурі, другий – це ця фрітата. Для неї нам потрібно болгарський перець, 100 грам, бажано різних кольорів. 50 грам, наприклад, жовтого, 50 грам зеленого. Зелений лук, яйця 5 штук, сир фета 50 грам і сир звичайний 60 грам. Ну і, звичайно, сіль, перець, олія.
Отже, я беру зелений і червоний перець. В мене заморожений, мені так легше. Я навіть влітку сама ріжу і заморажую, або вже купую готовий заморожений, це брала в метро. Дуже прикольний. Отже, його нам треба 100 грам, не розморожуючи, кладемо на розігріту сковородку. Я на око десь приблизно отак насипала. Не знаю, чи є тут 100 грам чи ні, але достатньо. Далі нам потрібно зважити нашу фету, 60 грам, сир звичайний 50 грам і додати 5 яєць, все перемішати. Я, коротше, зняла це відео спочатку в слоумо, потім я його пришвидшувала, але вийшло такі плавні рухи, дуже дивно дивитись. Тут ви побачили, що я з першого разу відрізала правильний шматочок сиру, рівно 50 грамів. Тепер я відкриваю фету і зважую 60 грамів фети.
Фету краще порізати на шматочки, я цього не зробила, сподівалася, що виделкою розімну, але вона потім стала такими клубнями, тому краще порізати фету, а сир ми тремо на терці звичайній. Вбиваємо наші яєчка. Тепер додаємо сіль та перець за смаком. Якщо ви любите якісь ще там базиліки, орегано, feel free, але мені солі та перцю достатньо. Далі все перемішуємо і виливаємо нашу суміш на наші перці. І знову ж таки перемішуємо все, не залишаючи одним млинчиком, а щоб перці перемішались в яйці. Накриваємо кришкою і готуємо, допоки фрітата не почне виглядати отак. Тобто яйце не буде готово по всій площині. От така різнобарвна краса у нас виходить, це дуже смачно, скуштуйте.
Ось такі мої найулюбленіші сніданки. Якщо вам сподобалось, поставте лайк і напишіть в коментарях, чи потрібно робити ще, бо в мене насправді штук 10 сніданків, які я варюю. Тобто, якщо вам цікава тема здорового харчування під час вагітності, і не тільки під час вагітності, вам потрібні такі легкі <laughs> легкі перевірені рецепти, то пишіть, вони в мене є. На цьому все. Дякую за перегляд. Цілую, люблю, бувайте!